Держав світу, які кожен хотів забрати собі якісь землі. А Україна на фоні тієї війни хотіла створити свою державу. Передова інтелігенція враховувала те, що два великі дві імперії, російська і австро-угорська, під час війни досить ослабнуть, і тоді наше українське січове стрілецтво зможе український народ вибороти саме в цю пору свою українську державу. Дуже велику роль відіграли січове стрілецтво. Де воно взялося, звідки воно зародилося? А справа в тому, що коли з першого поділу Польщі з тисяча сімсот сімдесят другого року наша українська держава належить Австро-Угорщині, то єдине, що нам Австро-Угорщина зробила добре, це те, що вона дала змогу українцям формувати свої політичні партії, громадські організації і навіть у роки війни дозволила сформувати військове об'єднання як січові стрільці. Перші товариства, такі як Січ, який організував Василь Нагірний, це саме той архітектор, який збудував оцей народний дім. Це був тисяча вісімсот дев'яносто четвертий рік. Це було на Снятинському повіті. Потім в тисяча дев'ятсотому році Кирило Трильовський сформував товариство Січ. І вже в тисяча десятому році в нас в селі Ланівцях утворилося перше товариство Січ. Так як бачите, до початку Першої світової війни на Галичині вже діяло понад дев'ятсот товариств Січей і понад тисячу товариств соколів. А ці товариства були не тільки, вони займалися спортом, вони займалися гасінням пожежі, але вони й були, займалися великою просвітницькою діяльністю. Туди входила вся молодь Галичини. І ось другого, двадцять восьмого червня у місті Львові проводять великий зліт саме цих соколів і січовиків, присвячений сторіччю від дня народження Тараса Шевченка. На цьому зльоті були присутні і наша борщівська молодь. Львів'яни дуже її вітали квітами і вигуками «Слава!». А після цього, буквально другого серпня, Кость Левицький організував головну українську раду. шостого серпня вже було організовано Вірніше, було проголошено маніфест, в якому зверталося до всієї української молоді добровільно записуватися в лави українських січових легіону українських січових стрільців. Хочу сказати, що в нас на Борщівщині майже з кожного села були представники цього легіону. Про це дуже гарно описує у літописі Борщівщини Ігор Скочиляс в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році у своїй статті про січових стрільців. Він там і наводить списки, і роки народження, і яку посаду займав той чи інший січовий стрілець. Правда, дуже багато документів того часу загубилося, ви самі розумієте, знаходячись під владою Австрії, але панують польська шляхта, яка все нищить українське. Було дуже важко зберегти такі документи. Але цікаво те, Ігор Скочиляс дуже гарно описує, які важкі бої довелося пережити українському січовому стрілецтві на теренах нашого краю, зокрема в селі Бурдяківцях. Там був дуже важкий бій з російською царською армією. Там навіть загинув один січовий стрілець, тридцять було поранено, якого похоронили саме в селі Бурдяківці. Цікаво, що коли січове стрілецтво знаходилось в Гуштині, то Михайло Грушевський в свій же час проголосив третій універсал Української держави в Києві. Постало дуже таке питання складне перед січовим стрілецтвом, що їм робити, як бути. Австрійська влада, австрійський уряд і тут почав хитрувати. Він надумав знову ж Галичину віддати Польщі. То за що ж тоді боролось січове стрілецтво? Знову не буде держави, знову не буде України. І Дмитро Вітовський дає наказ, що, напевно, треба перейти до Центральної Української Ради і там помагати творити українську державу. Але всі ви добре пам'ятаєте, що було потім. Як царська Росія і Михайло Грушевський розпустив військо, вважаючи, що не треба нам вже армії, ніхто на нас не буде нападати, бо уклали договори. І як потім почалися які страшні події, коли на нашу українську землю рушили великі полки армії Муравйова. Український народ завжди прагнув до боротьби за свою незалежну, соборну українську самостійну державу.
І це почали саме січові стрільці, самі наймудріші, наймужніші, найвірніші сини української держави, якої насправді не було. Але пощастило тільки те, що в нас не було держави за часів правління Австро-Угорщини, але була нація. І який великий жаль ми потерпали після того, як почалось проголошення нашої незалежності в дев'яносто першому році, коли ми вже мали, як би мовити, державу, а в нас не було нації. Але сьогоднішні події, які розгортаються на теренах вже вісім місяців нашої України, ми бачимо, що є в нас нація, є в нас українці, є в нас патріоти, не дивлячись на те, якою мовою вони розмовляють, вони боронять наш рідний край, нашу українську самостійну соборну державу від тієї ж самої Росії. І я вірю в те, що сини українського народу, вірні сини українського народу, сміливі, розумні, розуміючи все те, що нас очікує, будуть боронити свій край і обов'язково переможуть. Слава Україні!
На кров народу в боротьбі пролиту, на честь батьків, що вольними жили, на рідну скибу морем сліз политу, на заповіт борців, що полягли, я присягаю і клянусь.
Я і клянусь. На кров гетьманів, що пливе нам в жилах, на жовті води, корсуні батіг, на горду славу, що живе в могилах і жде нових носителів своїх.
Я присягаю і клянусь.
На непорочний прапор України, на честь стрілецьку, гордість родову, на воскресення рідної України, на все, що чесним і святим зову.
Я присягаю і клянусь.
Не дам поганьбленню мойого роду, піду на муки і на ад терпінь. Так поможи мені, народе, амінь.
Я, український січовий стрілець,
Я, український січовий стрілець,
присягаю українським князям та гетьманам, Запорозькій Січі, могилам і всій Україні, що вірно служитиму рідному краєві,
що вірно служитиму рідному краєві,
воюватиму за честь української зброї до останньої краплі крові,
воюватиму за честь української зброї до останньої краплі крові.
Так мені, Господи Боже й Архангеле Михаїле, допоможіть.
Амінь.
Послухай вікові пісні
і власну вимости дорогу,
і присягни собі і Богу, що не відступиш у борні.
Бо кличуть сурми й солов'ї, для внуків воля краще віно.
Одна є мати Україна,
як син ти захисти її.
Пройдемо вишкіл, станем в лави,
послужимо життям для справи,
доб'ємось вільної держави.
Юнацтво без вусе,
відважні усуси,
чудові, мурові, у левовім Львові.
Помагай нам, Ісусе!
Гетьманів по праву примножимо славу, ми станем до бою за кращую долю,
за українську державу.
На площі у Львові до бою готові, за волю, за край, взялися за руки, забули про муки, цвіте небо край.
На площі у Львові орлята мурові, мов вітер весни.
Святая мати, тебе захищати готові сини.
Йшла мила юнь свободу захищати, на площу йшли окрилені борці.
Дивилась з болем Україна мати на кріс, невміло стиснутий в руці.
Йшла юнь, бо знала, вікові кайдани самі із ніг ніколи не спадуть.
Кричали «Слава!» Збуджені львів'яни, стеляючи квітками їхню путь.
Шла юнь, щоб щезла лють чужа зміїна, лунало дзвінко.
Кроком руш, позір,
Здавалось, народилась Україна, і вийшло сонце із-за синіх гір.
Злітала пісня мужня й солов'їна, бо кожен волі благодать відчув.
Не стане той ніколи на коліна, хто вірі й правді честю присягнув.
Стоять край дороги, могили високі, тут впали герої в нерівнім бою.
Могили вартують і славу, і спокій, нащадки черпають в них гордість свою.
Хрести розпростерли високі рамена.
Це місце освячене й вічно святе.
І лілії білі, і квіти ромена, й калина тут болем цвіте.
Високі могили дають людям сили.
Свічки тут на свята горять.
Собою наш край у бою захистили, їх душі на чатах стоять. Нас кличе єднатись нескорена слава.
Нескорена слава!
І шепетом повні поля і гаї.
Ще сонце засяє, і рідна держава розгорне знамена свої.
І рідна держава
Якщо в тебе серце дзвінке, молоде, і присягнув ти народу.
В лави ставай за свободу, хто ще крім тебе піде?
Нам боронити державу.
Станем на захист грудьми.
вийдемо з царства пітьми, збудуємо власну державу.
Збудуємо власну державу. Вставай, коли совість ще є, вставай, поклонися ідеї.
Люди у нас Прометеї, Бог нам надію дає.
Волю здобудемо ми, в'язи ми скрутимо кату, землю українську багату захистимо ми грудьми.
Стрілецькі пісні. Вони давно вже стали народними, хоча майже кожна із них має автора. І, можливо, хтось скаже, що в сьогоднішній час не варто співати, але ми з цим не погоджуємося. Тому що стрілецькі пісні запалюють нас до боротьби, до волі. Саме в них ми бачимо велику мету українського народу здобути вільну українську державу.
Готує трьох людей на відправку в АТО. Кожного її неділі, ви знаєте, навіть не запрошуємо, є цей начальник міліції, він є присутній тут. Цієї неділі вже є присутні так само працівники їхні, і це дуже добре, тому що е, прокурор міста Носовський взагалі не інтересується, чир суддя таке саме. Це виходить, що їм це взагалі нічого не інтересно. І це дуже шкода. Вчора нами було організовано покраска е, по об'їзній дорозі міст, може хтось вже їхав, бачив. Е, кошти, які були зібрані, які ще залишилися, дуже багато дійсно людей зупинялося, давали гроші. І кошти, які залишилися, там майже дві тисячі, ми перерахували також на армію. Що ще? Ви знаєте, що в мене ще є така одна гарна пропозиція, вірніше не в мене, а в наших хлопців. Так як ті, хто там воює, мені здається, їм потрібна підтримка не тільки в ну, продукти і все, все інше, але також е, можемо організувати такий плакат, на якому будуть сфотографовані от наші діти Борщова. І хто захоче, може написати побажання цим хлопцям, і ми їм можемо це відправити, щоб вони також знали, що Борщів, Борщівський район е, переживає за них. Якщо це, я думаю, що це буде гарна пропозиція, правда? Ну і на цьому, напевно, все. Дякую. Слава Україні!
Пане Володимире, будь ласка, Володимир Яворський.
Дякую, громада, що не розходиться, молодці.
Слава Ісусу Христу! Наталя сказала по збору коштів. Я доповім по речах, які ми організовуємо по засобах індивідуального захисту наших бійців. Ми знов в авансом ми заплатили гроші за шоломи, за жилети. Це найбільш проблемний вид амуніції – шоломи. Шоломи в Україні не виробляють, завозяться в Україну виключно або гуманітарними вантажами, як ви всі чули і бачили з Канади, допустимо, або Міністерством Збройних сил чи Міністерством внутрішніх справ. Всі інші шоломи возяться і збираються, вишукуються по Європі. Це практично більшість шоломів, які були використані, але достатньо серйозні засоби захисту. Є такий, є така інформація, що з одного з шоломів, який був переданий нашому бійцю, вже виколупували осколок. Я думаю, що заради цього одного осколку варто було би починати весь цей наш волонтерський рух. Прикро, звичайно, говорити, що люди далі чомусь байдуже відносяться до таких речей, як збір коштів, як допомога нам, тому що дуже мало людей приймають в цьому участь. Дуже. Ми далі відчуваємо брак людської допомоги, відчуваємо, відчуваємо брак оцих ініціативних людей, бо не вистачає нам, просто часу не вистачає. Ми плануємо на цьому тижні сформувати вантаж і відправити до батальйону територіальної оборони Тернопіль, де вони стоять дислоковані на рубежах нашого спокою. Закликаю всіх, хто має будь-яку інформацію про людей, котрі володіють транспортними засобами у вигляді середньої ваги, мабуть, чи об'єму бусів, котрі можуть виголоситись і з'їздити зі мною чи з нашими хлопцями туди на передову. Це, щоб ви правильно зрозуміли, це не є поїздка до, в зону військових дій. Поїздка до наших хлопців – це спокійна відносно поїздка.
Але вартує це організувати нам обов'язково, тому що батьки щодня, ну, мінімум один раз на день, чи батько, чи мати наших бійців звертаються і питаються, коли ці передачі будуть організовані. Повертаюсь до браку часу і браку людського ресурсу, тому що ми зараз дуже плотно займаємося людьми, котрі за минулий тиждень вже були так само мобілізовані до лав Збройних сил. Це і добровольці, це і мобілізовані військовики. Вони зараз перебувають у частинах, де проходять відповідну перепідготовку. Це є ще якийсь відрізок часу, коли ми маємо можливість їх повністю забезпечити цією амуніцією. Але тим не менше ми мусимо все-таки таку поїздку організувати. Далі звертаюся до людей. Були дні в Борщеві, що збирали по п'ятсот гривень, по сімсот за день. А щоб усвідомити суму цю, треба зрозуміти, що за минулий тиждень в середньому з Борщівського району доправлялися по троє, по четверо чоловік щодня. Тобто за тиждень біля двадцяти чоловік. Уявіть собі, потреба щодня є в межах десяти, п'ятнадцяти, вісімнадцяти тисяч гривень. При зборі коштів п'ятсот гривень, сімсот гривень. То ми вас дуже просимо, розповідайте сусідам, хто тут не має можливості бути по такій чи по, по іншій причині. Розповідайте людям, кажіть, що робота робиться, що забезпечення проводиться, але зрозумійте так само, що ресурс одних і тих самих людей, які щонеділі здають в цю скриньку, яку, яку ми розносимо, носимо між вами тут. Ресурс тих людей, які по два рази на тиждень виходять, для прикладу, з тої самої перукарні нашої. По два рази на тиждень вони кидають якусь п'ятдесятку, там, десятку, двадцятку. Ну, він не безмежний. Якщо усвідомити, знову ж просту річ, населення району – це близько сімдесяти тисяч людей. п'ятдесят тисяч – це люди, які дорослі і не потребують опіки. Якщо би по десять гривень кожен з них на місяць кинув, півмільйона грошей – це надзвичайно хороша сума, коли можна думати вже не просто про бронежилет, чи шолом, чи наколінники, чи дорогі окуляри, які обов'язково потрібні хлопцям. Тоді можна думати про прилад нічного бачення персональний, який, в принципі, потрібен, ну, бодай один на три-чотири чоловіки. Це обов'язково потрібен спеціальний приціл, який коштує три-чотири тисячі кожному.
Оцих двадцять чоловік пішло, це бажано кожному було би дати коліматорний приціл. Ну, зрозуміло, що є там техніки, є механіки, є, є водії БТРів, є командири, які не будуть користуватися такими речами. Але з двадцяти десять треба було б придбати. Це знову колосальні гроші. Сьогодні на передовій, повірте, не вистачає банальних речей. Для них банальних, для нас це, це, це дуже цінні речі. Це елементарні рації. Це не рації, якою, яку можна купити в дитячому світі чи в дитячому відділі. Це рації, які мають працювати на відповідних частотах, в відповідних режимах. Ну, такі в нас проблеми. Ми не покладаємо рук, ми не жаліємося нікому. Ми не кажемо, що ми змучились, у нас немає ні суботи, ні неділі. Ми працюємо. Просимо вас долучатися, просимо не бути байдужими, тому що ворог, ви бачите, що виробляє. Ворог говорить одне, а робить зовсім інше. Слава Богу, що позавчора попередили ввід військ. Можна собі уявити, що половина хлопців, які тут стоять, напевно, вже би готувалися до війська. Якщо, не дай Боже, би таке сталося. Давайте зробимо все для того, щоб наші вояки, щоб наші діди і прадіди, а ми говоримо тою самою мовою, якою вони розмовляли. Мій дід був січовим стрільцем. Щоб ми були дійсно горді і носили, високо піднявши голову, звання українця. Я вам дякую. Слава Україні!